Сьогодні сімдесят сьомий день мого проєкту «Сукня за сімдесят сім днів». І саме в цьому відео ми дізнаємося, чи встигла я дов'язати свою сукню в строк. Якщо ви підписані на мене в Instagram, то в п'ятницю ви могли побачити в сторіс фотографію, що сукня ще на спицях. І дійсно, в п'ятницю я ще активно дов'язувала спідницю. До речі, якщо ви не підписані на мене в Instagram, то дуже раджу підписатися. Посилання в описі під відео. Тож все ж таки, встигла чи не встигла? Сідайте, будь ласка, зручніше, ви на каналі Натка в'яже, і в цьому відео ми дізнаємося, чим закінчилися всі мої пригоди з сукнею. Отже, минулого разу ми з вами зупинилися на тому, що у моєї сукні не було рукавів, не було спідниці, було лише зв'язане тіло. І давайте повернемося до того етапу. Після того, як я відзняла те відео, я вам казала, що я перейду до в'язання рукавів. Тож, які в мене вийшли рукави? Тож, давайте поговоримо про рукави. Я не пам'ятаю, чи розповідала я вам, коли в'язала кокетку, що ось тут на рукаві в мене є плечова виточка. Цю виточку я вже робила на кардигані рандеву, і мені дуже сподобалось, як ця виточка покращує посадку. Також я бачила, що і у дівчат, які в'язали кардиган рандеву в тестуванні, також ця виточка прям дуже класно сідає. І ось тут ви теж можете її бачити, якщо пригледітися, то видно, що ось тут в мене є вкорочені ряди, і по лінії рукава ви можете бачити, так, що вона не ось така рівна, як зазвичай вона в нас відбувається в реглані, а тут формується ось таке гарне плече. Можливо, навіть можна було б її ще більшою зробити, але, в принципі, і ось такого невеличкого вигину достатньо, щоб сформувати ось цю гарну лінію плеча. Я думаю, що от зараз тут дуже добре видно, як змінюється лінія, так? Бо зазвичай реглан в нас прямий, і ось ця лінія виглядає ось таким чином. Лише після того, як ви поносите виріб, так, він у вас може тут витягнутися. А тут ця лінія формується без всяких витягувань, просто саме полотном ви завдяки цій виточці ви формуєте ось таку гарну лінію. Також тут далі я робила виточку ось в цьому місці, де в нас рукав переходить, в, де ми відділяємо рукави. Так, і ось тут я також додавала вкорочені ряди, але от чесно вам зізнаюся, що до цієї виточки я поки що не впевнена. Я робила її і в рандеву, і також не побачила прям великої різниці. Можливо, я роблю все ж таки її замалу. А, можливо, треба її робити більшою, тому що, по ідеї, вона має ось тут рукав загибати. Ну, він і загиб-, загинається так, все правильно. Все ж таки ця лінія йде не ось так, а бачите, ось тут вона йде вниз. Але мені здається, що якби я зробила її ще більшою, щоб саме ось так йшов рукав, можливо, це було б більше помітно в самому виробі. Буду ще експериментувати з нею, але в будь-якому випадку тут вона в мене також є. Тут буквально, здається, чотири ряди я додавала, щоб, знову ж таки, закруглити цю лінію, зробити її більш анатомічно правильною. Далі я робила скорочення петель підрізу. Вже втретє я роблю його саме ось таким чином, так? Тобто я не роблю скорочення ось тут вздовж середньої лінії, я роблю його ось таким клином, щоб якраз прибрати петлі підрізу і сформувати ось таку ластовицю. На мій погляд, це виглядає краще у виробі, тому що виходить в нас ось така гарна лінія також тут під пахвами, вона виходить, знову ж таки, більш анатомічно правильною, вона більш повторює е, саме форму нашого тіла. А далі скорочень по рукаву я не робила, рукав йде в мене достатньо широкий, і вже перед самою резинкою я скорочувала петлі і виходила на резинку. Резинку я в'язала два на два, петлі на розмір менший, ніж рукави, і закривала голкою, тобто тут я переставляла петлі, переходила на резинку один на один, в'язала два ряди порожнистої резинки і потім закривала голкою, і виходить ось такий край. Він не супер еластичний, ну і тут сама пряжа не супер еластична, так, я весь час про це кажу, що саме для резинок це не найкращий варіант, але в принципі він свою функцію виконує, так, він стягує рукав, цей манжетик виходить майже по руці, але рука сюди легко пролазить, тому ось такий манжет в мене вийшов. І, в принципі, по рукаву все. Рукави в мене зв'язалися швидко, легко, і з першого разу. <laughs> Тут я взагалі нічого не перев'язувала, все добре і гарно зв'язалося. Після того, як я зв'язала рукави, я, звісно, перейшла до в'язання спідниці. А, і також в минулому відео було запитання, чому я вирішила робити додавання саме в ось цьому клині з лицьових петель і чому саме таким чином. Я вже не стала відповідати в коментарях, тому що це було б дуже довго писати. Тому давайте зараз я вам розповім, чому я прийняла саме таке рішення і чому додавання в моїй спідниці я робила саме таким чином. В минулих відео мені задавали питання, чи скоріше давали рекомендацію, що краще було б робити не ось такі одиночні додавання в цій лицьовій смужці, а краще або б вони були симетричні, або взагалі робити розширення по ось цій частинці, де в мене йде виворітна гладь. А, і давайте сьогодні про це поговоримо, чому саме таким чином.
Тут в мене сімнадцять ось таких смужок виходить. І з моєю щільністю, коли я додаю одну петлю в кожній смужці, то за один раунд додавань в мене виходить розширення спідниці на майже десять сантиметрів. Тому я порахувала, що якби я робила симетричні додавання, так, по два додавання в кожну смужку, то це було б розширення спідниці одразу на двадцять сантиметрів. Тобто так була б в мене ось така спідниця, а потім опа, і одразу на двадцять сантиметрів в об'ємі вона б вийшла ширшою. Тому в той момент, коли я робила розрахунки, я порахувала, що це буде занадто, що тоді ось ця так лінія, якби стегна розширення спідниці, вона буде дуже такою крутою, так, а мені хотілося її зробити більш плавною. І тому саме я й прийшла до того, що я буду робити по одному додаванню в кожній цій смужці. Саме тому я й не робила додавання по виворотній гладі, тому, так, тому що також тут треба було пробити по два додавання. Так? Тут два, тут два, тут два, і це знову ж було б дуже велике розширення. Я не можу стверджувати, що це був би поганий варіант. Можливо, воно б виглядало і гарно. Але на момент, коли я розробляла цю сукню, коли я робила розрахунки, я вважала, що це буде виглядати некрасиво, тому я зробила саме так. Чи жалкую? Ні, не жалкую, <laughs> бо мені здається, що і так непогано виглядає. Так, якщо приглядатися, прям ось так близько дивитися, так, то видно, що ось ці додавання, вони якби несиметричні. Але коли це в спідниці, коли це загальний виріб, то я особисто не бачу, що ось ці додавання якось там несиметрично, якось не так виглядають. Тому я вважаю, що це був непоганий варіант. Переробляти щось або перев'язувати, звісно, я не буду. Тому, можливо, хтось колись захоче повторити цю ідею, можете спробувати інший варіант і додавати або по дві петлі одразу в цю смужку, або по дві петлі в виворітні смужки. Я обрала такий варіант, і мені подобається те, що в мене вийшло. А, так, все. Далі я в'яжу спідницю. Тут я зробила, скільки в мене, раз, два, три, чотири. Чотири додавання, так в мене було дві петлі в цій лицьовій смужці. Я вийшла на шість петель, і далі додавань я робити не буду. Чому? Щоб потім в кінці я могла легко з цієї смужки вийти на, знову ж таки, резинку два на два, як я виходила на талії. Так, ось ця коса в мене так само буде виходити в резинку, і ось з цієї смужки також тут з шести петель я легко сформую резинку два на два. Тому далі додавання в мене не будуть продовжуватися, і виходить, що в мене спідниця спочатку розширюється, а потім якби йде прямо, але тут невелика довжина в мене буде, тому що я знаю, що пряжі в мене не так багато, тому мені не треба робити прям дуже активні розширення протягом всієї спідниці.
Все, по спідниці це все, що я хотіла сказати. Тож далі я довго і нудно в'язала мою спідницю, бо вона довга, вона широка, вона ще й вся косами, тому, як ви розумієте, процес цей був не швидкий і достатньо, ну, не дуже цікавий, тому що коли ти в'яжеш все одне і те саме, нічого не змінюється, воно стає трошки нудним. Але я все ж таки справилася, і коли в мене вже залишався ось такий бунтичок, щоб закрити низ спідниці, я вирішила ж її приміряти нарешті. Ну, я, звісно, і в процесі трошки приміряла, але ось коли вже спідниця майже готова, я одягнула сукню і побачила, що в мене сталася халепа. Привіт, в мене таке невеличке робоче підключення. Я майже дов'язала сукню, але в мене тут сталася невеличка халепа. Зараз вам розкажу, в чому проблема, і розкажу, як буду виправляти. Тож, я робила В Т О верхньої частини сукні, так, щоб рукави поміряти, щоб подивитися. І після В Т О, і після того, як я зв'язала спідницю, вона в мене майже дов'язана, в мене розтягнулась ось ця верхня частина. Ну, це, в принципі, було очікувано, так? Сукня важка, і що воно потягнеться, було зрозуміло. Єдине, що я ж не могла цього спрогнозувати, наскільки воно потягнеться. І зараз, бачите, ось ця резинка, яка мала б бути на талії і підкреслювати мені талію, вона спустилася нижче на живіт. І мені це не подобається, мені не подобається той силует, що зараз формується, бо, за моєю задумкою, ця резинка мала б бути вищою, зараз спробую вам показати, ну приблизно ось так. І тоді виходить зовсім інший силует. Вона підкреслює талію, а талія в мене ось тут, а не ось тут. І краще вкладається спідниця, тому що всі прибавки на спідницю були розраховані з того, що ця резинка буде на талії. І що тепер я хочу зробити? Я хочу відрізати ось тут в мене один рапорт цього візерунку і підняти резинку вище, перешити її. Його б навіть краще було б підняти десь на півтори рапорти, але не можу я порізати цей візерунок навпів, а якщо піднімати на два рапорти, то це вже буде ось тут під грудьми. Мені здається, що це буде вже занадто, тому що ну, це буде тут вже і виточка, і пройма, ну це вже буде трошки перебір. Тому спробую відрізати один ось цей рапорт. І знаєте, все це навіть на, на краще, тому що ось тут, в цій косі, ось тут в мене помилка, бачите, в мене перехрещення не в ту сторону. І що найцікавіше, я цього навіть не бачила. Побачила це, коли вже мені в коментарях під попереднім відео написали, що в мене там помилка. І тепер, коли я знаю, що там помилка, звісно, мені хочеться її прибрати. Тому я все одно б тут розпускала, перев'язувала, там, дошивала якось ниточками цю косу, щоб її виправити. А так і не доведеться, бо я просто відріжу цей шматок, і цієї помилки в мене також не буде. І після того, як я перешью резинку, Цю пряжу, що в мене залишиться, я пущу в спідницю, бо я хочу вив'язати всю пряжу до кінця, щоб в мене нічого не залишалося. Також, як ви бачите, потягнулася трошки резинка, не резинка, горловина розтягнулася, це теж було очікувано. І її я хочу а, закріпити, додати сюди ще в, по внутрішній стороні, прокласти цією еластичною резинкою, знаєте, яка як ниточка така, прокласти тут шовчик, щоб воно і не стягувалося, бо якщо просто ниткою пройтися, укріпити горловину, то я боюся, що я потім голову не протягну, тому що нитка не еластична взагалі. Був би це якийсь меринос, <laughs> я б робила щось інше. А так, нитка в мене не еластична, тому додам еластичності резинкою. І навіть думаю, що, можливо, треба і в ось цю резинку також додати з внутрішньої сторони еластичної резинки. Ну, про це поки що подумаю. Перешью, подивлюся і про це також трошки поміркую. Але ось так буде краще. Тож треба ще трошки повозюкатися, але потім отримую ідеальний результат. Все, піду перероблювати і побачимося вже, коли в мене буде готова сукня. І ось на цьому етапі я прям зависла, розумієте? Сукня майже дов'язана, все готове, і я майже тиждень не могла пришити одну частину до іншої. Я пришила все, мені здається, з четвертої спроби, бо перший раз щось я там збилася і в мене петлі не зійшлися. Знаєте, коли ти все вже пройшов, а в кінці в тебе зверху шість петель, а внизу чотири петлі. Не знаю як. Потім другий раз я не попала, щоб в мене коси співпали, я помилилася. Третій раз ще щось сталося. І це все було так тягомотно, тому що, знаєте, сам цей шов петля в петлю, він не дуже такий веселий і цікавий, так? А коли це ще й перероблювати, я чесно зізнаюся, я дуже не люблю <laughs> перероблювати. Мені здається, мені б легше було <laughs> щось новеньке зв'язати, ніж оце перероблювати те, що було зв'язано. І я вже, чесно кажучи, думала, що я не встигну, тому що в мене залишався тиждень, майже готова сукня, і я не можу просто пришити верх донизу. Я вже й сварилася на неї, я вже і лаялася, і кидала її, і що я тільки не робила. Але все ж таки я зібралася, сконцентрувалася і таки пришила її, як має бути, все виправила. Потім ту пряжу, що в мене залишилася, я дов'язала спідницю, і таки в п'ятницю я завершила свою сукню. Тож я встигла зв'язати сукню за сімдесят чотири дні з сімдесяти семи. І давайте все ж таки зараз я вам покажу, якою вона вийшла.
Перед тим, як продемонструвати вам сукню, мені випала нагода провести її тест-драйв. Я збиралася в гості, тож вирішила якраз одягнути сукню. На цьому відео ви бачите сукню одразу після В Т О. Подивіться зараз на її посадку. І зараз я йду гуляти, де я буду весь день ходити в сукні, сидіти в сукні, їхати в транспорті. І ось це відео я знімала вже ввечері. Як ви можете побачити, сукня трошки розтягнулася. Вона розтягнулася по спинці, але досить так рівномірно, не має якихось бульбашок, пухирів. Розтягнулись також рукави і розтягнулась резинка по талії. Вона не така пружна, як після В Т О. Тож, хоча я вам в попередніх відео казала, що я планую ставити додаткову резинку, я її так і не вставила. Після цього тест-драйву я зрозуміла, що все ж таки треба зробити це допрацювання і додати резинку по горловині і по талії. Якщо б у мене була якась інша пряжа, я думаю, таких би проблем не було. Але саме ця пряжа, незважаючи на те, що вона дуже приємна до тіла, вона абсолютно не тримає резинку, тому треба буде посилити саме частини з резинкою додатковою ниточкою. А в усьому іншому я сукнею дуже задоволена.
Sweater, can't forget never. Takes me to a place where life feels better.
Тож ось така моя сукня. Я дуже щаслива, що я її дов'язала. Дуже щаслива, що я встигла вкластися в строк. А, і в сукні вже є назва. Знаєте, я от думала, як її назвати. Насправді, коли я в'язала ще її минулого року, в неї була назва. Тоді я її назвала сукня обійми. Але так як я перегоріла до того дизайну, то я перегоріла і до назви, яка тоді була, і вирішила, що мені треба придумати якусь нову назву. І весь час, поки я її в'язала, я назвала її сукня сімдесят сім, сукня за сімдесят сім днів. І ось ця цифра сімдесят сім, вона весь час крутилася, але ж не назву я сукню сімдесят сім, так? <laughs> Це якось трошки дивно звучить. Тому я почала думати, що таке сімдесят сім. А сімка зазвичай в нас асоціюється з якоюсь удачею, так? О, кажуть, що тому повезе, в кого там будуть сімки або ще щось. Це таке щасливе число. І тому я придумала назву до цієї сукні. Це буде сукня Фортуна. Мені здається, всім нам не завадить трошки вдачі, трошки фортуни, тож хай і ця сукня приносить удачу і мені, і всім, хто захоче зв'язати таку сукню. Мені здається, непогана назва, мені вона дуже подобається.
Давайте трошки пройдемося по технічним характеристикам сукні. Тож пряжа – це доломіті, це суміш мериносу, кашеміру і е, П А. Ось тут я напишу повний склад, тому що там багато складових. В'язала я її в шість складень спицями номер п'ять, а резинки в'язала на спицях номер чотири. І загальна вага сукні в мене вийшла сімсот грам. Ну, в принципі, в мене сімсот грам були, я їх всі і вив'язала. Можливо, там ось такий бунтик в мене залишився, може там не сімсот, а шістсот дев'яносто шість. Ну, я думаю, що це вже не дуже важливо, тож будемо вважати, що сукня важить сімсот грам. А, чесно кажучи, мені хотілося б, щоб спідниця була трошки-трошки довшою, але вже, ну, як є. І так мені подобається. Колінка закрилася, а це, в принципі, і була моя ціль спідниці на цю сукню. Тож, коли два з половиною місяці назад я починала в'язати сукню, так, в першому відео я ставила запитання, чи можливо зв'язати сукню за сімдесят сім днів. Тепер можу впевнено сказати, що так. І насправді, звісно, її можна було б зв'язати набагато швидше, тому що за ці два з половиною місяці, поки я в'язала сукню, я також встигла зв'язати ще кардиган, джемпер, шапку, мітенки і половину спідниці. <laughs> Тому я думаю, ви розумієте, що якби я в'язала лише одну сукню, вона б, звісно, зв'язалася швидше. Хоча і не факт, що прям пропорційно швидко, тому що я вже помітила, коли я в'яжу один процес, мені стає трошки нуднувато колупатися лише з одним процесом, і він навпаки починає в'язатися довше. А коли процесів декілька і між ними можна переключатися, трошки змінювати, щось в'яза, брати там з собою, в'язати десь там поза домом, щось в'язати лише вдома, то воно якось йде швидше і цікавіше. Тому, коли я ще знімала перше відео, в мене були коментарі такого плану, що ха-ха, що там в'язати ту сукню, що ви її там сімдесят сім днів будете в'язати. І я розуміла, що, звісно, дівчата, які в'яжуть, наприклад, на замовлення, вони за два тижні ту сукню зв'яжуть. Тому що є стимул, є ціль зв'язати швидше, бо чим швидше ти віддаси замовлення, тим швидше ти отримаєш оплату. Але ж коли ми в'яжемо для себе, в нас зовсім інша мотивація, зовсім, зовсім інші сенси. І, в принципі, ось в такому не дуже поспішаючому темпі, так навіть з переробками, за сімдесят сім днів сукню я зв'язала. До речі, цікаво, що в цій сукні в мене було лише два перев'язи, і обидва перев'язи були пов'язані ось з тілом, ось цією частиною. Бо рукави зв'язалися з першого разу, спідниця вся зв'язалася з першого разу, я нічого не перероблювала. Верхня частина, кокетка також ідеально сіла прям з першої спроби. А ось цією частиною щось пішло не так. Я навіть не знаю, два рази я переробляла саме ось цю частину, скажімо так, талії сукні.
Не знаю, навіть не можу це пояснити. <laughs> Але добре, що все вже позаду, сукня вже дов'язана. А, до речі, пам'ятаєте, я обіцяла, що якщо я встигну в строк, я отримаю винагороду. Я казала, що я придбаю для себе книжку, яку мені хотілося. І уявляєте, що? Книжки немає в наявності. Ось так, я так старалася, в'язала цю сукню, щоб встигнути в строк, а книжки немає. Я планувала її замовити на сайті Якабу, в них є доставка з Європи англомовних книжок, і саме цієї книжки зараз немає. Я, чесно кажучи, навіть засмутилася, думаю, ну як так? <laughs> Я так чекала, так хотіла її замовити, і її немає. Тому зараз не знаю. Або придумати собі інший якийсь приз, або почекати, можливо, вона з'явиться, або шукати якісь шляхи замовити її з Європи якимось, якимось іншим способом. Поки що подумаю, але зараз трошки мені так обідненько стало, <laughs> тому що, ну, блін, я ж приз хотіла отримати. Ну, нічого, щось придумаємо, треба себе. Поки що я буду радувати себе саме сукнею, а потім вже й отримаю і приз. Тож, ось таким вийшов мій челендж сукня за сімдесят сім днів. Я задоволена своїм результатом, я задоволена сукнею. Вона вийшла, як мені хотілося. Вона вийшла красивою, технічно достатньо складною. Я реалізувала в ній всі свої технічні елементи, які мені хотілося. Так, це і анатомічний реглан, і виточка по плечу, виточка по рукаву, нагрудна виточка, скорочення до талії, розширення спідниці. Все в ній, як я люблю, як мені подобається. Тож, що буде далі, не знаю. <laughs> В мене питали вже, чи буде майстер-клас на сукню. Ну, це буде такий капітальний майстер-клас, тому що дійсно в сукні багато особливостей. Поки що я думаю, чи варто мені вкладатися в його написання. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам було і потестувати, і потім зв'язати таку сукню. А на цьому в мене все. Я дуже вдячна, що ви додивились до цього моменту. Звісно, буду чекати вас в коментарях. Напишіть мені, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, які ваші враження від моєї фортуни. Також я неймовірно вдячна моїм спонсорам за вашу підтримку. Це, це дуже мотивує, надихає, і я щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Якщо ви хочете підтримати мою творчість або мій канал, то в описі під відео є посилання на спонсорство на YouTube, або ви можете придбати якийсь з моїх майстер-класів. Наприклад, на цей джемпер Шелест. Посилання на мій сайт з усіма моїми описами також знаходиться в описі під відео. Я дякую вам за перегляд, дякую, що додивились аж до цього моменту. Бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок, і ми побачимося з вами в наступних відео. До зустрічі! Па-па!
Натка в'яже, Тепло в серці, кожна нитка сплетає щастя.